24-й псалом, Псалом Давида. До Тебе, Господи, підношу душу мою. Боже мій, на Тебе я надіюся. Не дай мені осоромитись, не допусти, щоб вороги мої втішалися переді мною. Нехай не осоромляться всі, що надіються на Тебе, а осоромляться ті, що беззаконствують даремно. Господи, вкажи мені путі Твої, навчи мене стежок Твоїх, настав мене на істину Твою і навчи, бо Ти Бог спасіння мого, на Тебе повсякчас я надію покладаю. Згадай про милосердя Твоє, Господи, і про милість Твою, що подаєш від віку. Гріхів юності моєї, несвідомості моєї не пам'яни, а згадай мене в милості Твоїй, заради благості Твоєї. Господь благий і праведний, тому наставляє грішника на путь спасіння. Він веде покірних до правди і навчає лагідних путей своїх. Всі путі Господні — милість і істина для тих, хто шанує завіти Його і свідчення Його. Заради імені Твого, Господи, прости провину мою, бо вона велика. Хто та людина, що боїться Господа? Він наставить її на вірний шлях, який треба обирати. Душа її буде в блаженстві, і рід її успадкує землю. Сила Господня тим, що бояться Його, і завіт свій відкриває їм. Очі мої завжди до Господа, бо Він визволить із сітки ноги мої. Зглянеться на мене. Господи, помилуй мене, бо я самотній і знесилений. Страждання серця мого примножилися, з біди моєї визволи мене. Поглянь на скорботи мої і знесилення моє, і прости всі гріхи мої. Поглянь на ворогів моїх, як багато їх, і якою лютою ненавистю ненавидять мене. Охорони душу мою і спаси мене, щоб я не осоромився, уповаючи на Тебе. Непорочність і правда нехай охороняють мене, бо я надіюся на Тебе. Спаси, Боже, народ Твій від усіх страждань його. Ми молимось Тобі, Боже, Як Твій святий пророк казав, збережи цей народ, Боже. Збережи всіх, хто надіються тільки на Тебе і хто свою надію складає біля Твоїх ніг. Настав на шляхи правди, на шляхи істини Твоєї, Боже, кожного з нас. Народ Твій, Боже, настав на шляхи правди. Військо наше, військо України настав на шляхи правди. І ми молимось сьогодні за наших героїв. Ми просимо Тебе, Боже, бережи кожного, кожне серце і кожну душу. Бережи тіла їх, свідомість, розум, бережи їх, Боже. Збережи їх від шляху лукавого, від шляху невірного, від кроку невірного збережи. Збережи від кулі ворожої, від уламку, від гранати, від ракети. Збережи, Боже, наших героїв. І хай все зло, яке задумав ворог, хай повернеться до них самих. Хай все, що вони сіють, росте в їх домі, а не в нашому. А Ти, Боже, бережи нас і являй Твою милість, являй Твою славу, бо не шукали ми чужого, бо не шукали ми чужої землі, бо не шукали ми чужого народу, бо не кликали ми їх сюди. Ми надіємось тільки на Тебе, підкоряємось Тобі, Боже. Благословляємо братів наших і сестер, які сьогодні у війську, які сьогодні на передовій. Хай, Боже, Твоя рука буде на них. Хай Твої ангели стануть навколо кожного. Нехай бережуть, нехай бережуть і направляють. Хай сила Твоя зійде. Хай Твій єлей, єлей небесний, хай тече з неба, хай помазання Твоє приходить. Бо Ти, Боже, навчаєш руки, навчаєш руки до боротьби. Хай просто кожне серце, серце кожного героя буде наповнено Твоїм духом, Твоєю славою і Твоїм вогнем, Боже. Ми дякуємо Тобі, Боже, і благословляємо, благословляємо.
Світло моє, Спаситель мій, кого убоюся? Господь захисник за життя мого, кого мені страшитися? Коли нападуть на мене противники і вороги мої, щоб пожерти тіло моє, то вони споткнуться і впадуть. Коли й військо стане проти мене, не злякається серце моє. Коли й ціла війна стане проти мене, і тоді я буду надіятись на нього. Одного лиш прошу я у Господа, одного лиш бажаю, щоб жити мені в домі Господньому усі дні життя мого, дивитися на красу Господню щоранку і молитися у храмі Його. Бо Він сховає мене у домі своїм в день біди, сховає в оселі своїй, на скелю піднесе мене, піднесу голову мою вище за ворогів моїх, що оточують мене. Принесу в домі Його жертву хвали. Буду співати, буду співати і прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, яким я закликаю до Тебе. Зглянься на мене, помилуй мене. Від Тебе говорить моє серце. Від Тебе говорить моє серце. Шукайте Господа, шукайте лиця Його. Не відвертай же від мене лиця Твого і не відкинь у гніві раба Твого. Ти поміч моя, не відкинь мене і не покинь мене, Боже, Спасителю мій. Бо коли навіть батько чи мати покинули мене, то Ти прийняв мене. Навчи ж мене, Господи, путей Твоїх, і настави мене на стежку правди задля ворогів моїх. Не віддай мене у руки ворогам моїм, бо повстали проти мене лжесвідки і злобою пилають на мене. Але я вірю, що побачу милість Господню на землі живих. Надійся ж на Господа і будь мужнім. Нехай кріпиться серце твоє. Чекай допомоги від Господа, і йому вся слава. Дякуємо Тобі, Боже. Дякуємо Тобі, Боже, що навіть коли друзі чи родичі відвертаються від нас, навіть якби й мати залишила своє дитя, то Ти приймеш. Ти не залишиш, Боже. Навіть коли велике військо стане, Ти захистиш. І Ти не даси образити. Ти не даси бути посоромленим тому, хто надіється на Тебе. Бо наша надія лиш на Тебе. Нема нікого, нема нікого, лиш на Тебе спираємось в своїх надіях.
Ти Бог спасіння нашого, перемоги нашої. Ти Бог нашого зцілення, відновлення. І навіть якщо ми підемо долиною темряви смертної, Ти не залишиш. Ти світло наше в темряві. Ти Бог нашого спасіння. І ми завжди маємо надію на Тебе.
Тільки ти моя надія.